З нами головний тренер хокейного клубу «Кременчук» Дмитро Сумець. Як ви оцінюєте гру своєї команди?
Ну, для нас сьогодні була дуже важка гра. Много вилучень було. Та много неиспользованных моментів було у нас.
Як дисциплінарні покарання з боку Кременчука вплинули на характер гри?
Ну, дуже погано, коли хлопці удаляються і потім граємо на равних составах, забирається много сил, і за цього отакий рахунок.
Сьогодні ми побачили досить рівну гру, чого не вистачило, аби здобути перемогу.
Ну, я кажу вам, що свої моменти ми такі шайби, які повинні були забивати, ми їх не забили.
Дякую за коментар. З нами головний тренер Херсонського Дніпра Олександр Бобкін. Як ви оцінюєте гру своєї команди?
Ну, воно було дуже наполегливо, і я вдячний хлопцям, що вони після дуже невдалого першого періоду ми зуміли змінити малюнок гри, і нам вдалося виграти цю гру.
Минула гра з Кременчуком завершилася з рахунком 5-2. Що ви змінили, аби покращити результат матчу сьогодні?
Розумієте, ми багато граємо один проти одного і вже щось там міняти чи щось там нове пропонувати. Тут всі давно друг друга знають і розібрали вже, хто де є лідери, як вони грають, як грають в меншості, в більшості, які там є, скажімо так, домашні заготовки. Тут має бути насамперед, як вдало зіграє і зібрана команда, і проявить характер.
Як ви оцінюєте дії суддівської бригади?
Ви маєте на увазі останній момент, коли мене вилучили?
Так.
Я вважаю, що судді розібрали момент професійно і вилучили мене по ділу. І я вдячний хлопцям, що якщо б Кременчук би зрівняв і була б там перейшла гра в овертайм, і як воно б там за нас закінчилося, і це була б моя провина. Але добре, що хлопці мене підстрахували і ми виграли цю гру. А суддівська бригада сработала професійно, очікуємо надалі таке ж саме суддівство.
Вже у середу відбудеться зустріч з київським «Соколом». Як будете готувати команду до гри на виїзді?
Дивіться, Завтра зберемося. У нас буде розбір цієї гри. Ми подивимося, як себе буде почувати. Хтось піде на лід, хтось піде в тренажерний зал на велотренажер. Ну, тренажер, ми розберемося, що, як. А Чіка дуже гарна гра. Ну, як гарна, сильна для нас. Я задовільний, що ми перше будемо грати з Сокілом після континентального кубку, тому що Сокіл 100% набрався більше досвіду, набрався швидкості, саме тих, на яких працювали суперники Сокіла. Тому це гарно, що моя молода команда одразу попадає під Сокіл цей.
Дякую за коментар, з перемогою.
Дякую. Я хочу ще дуже віддячити і сказати поклін низький від мене, від цієї команди, нашим воїнам, нашим ЗСУ, дівчатам, хлопцям. Це неможливо, що вони роблять. Ми в вільній Одесі граємо, і нам нічого це не заважає, і ми маємо відпрацьовувати тут, на льодовій площадці. Дуже дякую.